Розпакуємо зараз безрукавки першого сорту. Ціна теж ексклюзивна, це нова поставочка, 3,8 євро за кілограм. Вага 15 кілограм. Вони йдуть різноманітні безрукавки, чоловічі та жіночі. Розміри теж будуть для всіх. Подивіться сюди, стан дуже їх класний. Присутні так і брендові безрукавочки. Багато тут є 100 грамівочок, тому якщо це буде для вас актуально, ви можете будете замовити у будь-кого із менеджерів. 15 кілограм безрукавочок. Це чистий гарний перший сорт. Подивіться на цю, дуже класна моделька, сучасна і красива. Ще одна, дивіться, чоловіча безрукавочка. Хто вирішить замовити, ваша задача написати будь-кому із менеджерів. Безрукавочки надзвичайно гарні. Подивіться, хороший перший сорт. Немає до чого, скажімо, тут придиратися. Всі вони унікальні, розміри дуже різноманітні, як ви бачите, є легесенькі, є 100 грамівочки. Оця дуже красива, чоловіча. Подивіться на цю безрукавку. І, до речі, дуже гарний хороший розмір. Ось є 100 грамівочка, теж чоловіча. Наступна наша безрукавочка жіноча, чорненька така. Вона теплесенька буде. Чоловіча, червоного кольору у нас іде. Ще одна безрукавка, ось так вона виглядає, жіноча. Безрукавочка така на флісі червона. Ще одна безрукавочка жіноча, така легенький, такий ніжний голубий колір. Знову жіноча в нас безрукавка. Вони дуже гарно виглядають. Оця, дивіться, моделька класна, сучасна. Ціна, боже мій, забув ціну. 3,8 євро за кілограм. Кого цікавить, ви можете замовити саме цей лот. Внизу відео буде записаний номер лоту. Класна чоловіча безрукавочка. І ви зможете замовити у будь-кого із менеджерів. Все по номеру лоту. Ось така безрукавочка. Дуже класно. Знову жіноча з капюшоном. Ще одна, дивіться, жіноча, капюшон присутній. Насправді дуже гарний перший сорт. Ціна 3,8 євро за кілограм. Якщо сподобався лот, ви можете телефонувати або написати під цим відео в коментарях, що бажаю замовити. Безрукавочки дуже класні. Кількість, до речі, першого саме сорту є обмежена, тому якщо вам потрібні безрукавочки, не зволікайте, пишіть або телефонуйте до менеджера і робіть замовлення якомога швидше. Ось така жіноча безрукавка. Біла. І ще одна в нас на низу залишається. А ні, не одна, брешу. Ось така. Так, легенька 100 грамівочка. Олівер. І ще одна жіноча, ось така легенька безрукавочка. Якщо зацікавив лот, номер лоту є під цим відео, можете замовити у менеджера, сказавши цей номер лоту. Очікуємо на ваші замовлення. Оптовий склад Євроманія.